Доброго дня, друзі! Нехай Бог поблагословить всіх вас та поблагословить із надлишком. І нехай Він прославиться у житті кожного із вас. Я би хотів, щоб ви разом зі мною, починаючи із сьогоднішнього дня, щодня говорили та розмірковували про ті вірші молитви Ісуса, яку Він промовляв. Молитву священника, 17 розділ від Івана, де він молився за себе і молився за своїх учнів, за своїх послідовників, які прийняли Його. Я хотів би намагатися передати вам те, що Дух Святий відкриває нам у цій молитві. Давайте ми разом відкриємо 17 розділ від Івана, і я порадив би вам читати цей розділ повністю, цю молитву, яку Ісус зробив, але не за всіх людей, не за увесь світ. Ця молитва, яку промовив Ісус, була виключно за тих, яких Отець дав Ісусу. Тому будьте уважні. Ісус молився за себе та за тих, яких Отець, Бог Отець дав йому. Ви зможете це побачити на початку цієї молитви, коли Ісус каже наступне. Він каже так у молитві. Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година». Він був готовий, щоб віддати себе, щоб його схопили та розіп'яли. Прийшла, Отче, година. Прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Тоді це чудові слова. Прослав Сина свого, щоб Син твій прославив тебе. Іншими словами, Ісус благав Отця, щоб Він, Ісус, був прославлений, для того, щоб ця слава змогла повернутись до Отця.
Ісус не шукав прославлення для себе. Він шукав, як послужити Отцю. Він шукав, як дати Отцю, повернути Отцю те, що Він від Нього отримав. Тому Він говорить: прослав Сина свого, щоб Син твій прославив тебе. І це воля Божа для тебе, для кожного із нас. Ви знали це, друзі? Ви знаєте, що цей світ шукає слави, слави цього світу. І коли ви бачите, наприклад, футболістів, вони роблять гол, звичайно, вони підбігають до трибун і просять аплодисментів. Співаки, артисти, популярні особи, ті, хто має якісь таланти, вони бажають, щоб їх прославляли. І чому вони бажають цього? Вони бажають того, щоб світ прославив їх. Це чудово. Люди бажають бути уславленими у цьому світі. Але Ісус просив у Отця зізнання від Отця, щоб Ісус зміг прославити Його, щоб Його ім'я вихваляти, щоб та слава, яку Він отримав від Отця, повернулась знову до Нього. Ця єдність, близькість були настільки великою, настільки незрозумілою, що тільки той, хто має Духа Святого, зможе зрозуміти. Це то, що Бог бажає зробити у вашому житті. І може ви, друзі, бажаєте бути відомими, щоб вас прославляли люди. І доки ви не отримуєте це визнання від інших людей, ви почуваєте себе недобре у житті. Тому що чим більше ви бажаєте від людей слави, тим більше ганьби і навіть або депресії, можу так сказати, ви знайдете більше розчарування. Тому світ бажає слави. Наприклад, коли діти отримують освіту, вони отримують там диплом, закінчують заклад. Ці люди потім бажають визнання, щоб всі бачили, наскільки вони розвинули свій талант та мудрість і так далі. Тоді всі бажають слави, всі бажають цього, всі.
Це, знаєте, ви щось даєте, і ви моментально очікуєте, що вам у відповідь скажуть велику подяку. Це таке, знаєте, вираження вдячності, подяки. Це щось нормальне, звичайне, частина нашого життя. Але за цим існує таке бажання отримувати славу цього світу. Тоді увесь світ розшукує славу у цьому світі. Але той, хто Божий, хто народився від Бога, той, хто народився від води й духа, він шукає слави згори, від Бога. Ісус говорив, що я не шукаю слави собі, я не приймаю слави цього світу. Моя слава, вона згори. І коли ви отримуєте Духа Святого, у цьому причина, у цьому одна з великих причин, по якій ви повинні, по-перше, цінувати та більш за все бажати Духа Святого. Коли ви отримуєте Духа Святого, ви не залежите від слави цього світу. Сам Отець шанує вас. Сам Отець. Пам'ятаєте, про що ми розмовляли нещодавно? Люди, які у цьому світі залишені, люди, які, можу так сказати, які не мають нікого, не знають ні батьків, ні батька, ні мати, їх залишили у цьому світі. Я пам'ятаю, як одна жінка говорила, у мене було скільки чоловіків, я не знаю, хто з них був потім батьком дитини, від кого я стала вагітною. Я не маю поняття, який чоловік із тих. Тоді так буває. Стільки людей, які розшукують собі визнання, шукають цього бажання від інших, отримати захоплення, отримати якусь значимість і так далі, і так далі. Але той, хто отримав Духа Святого, самим Отцем шанується. Самим Отцем. Отцем через Ісуса. Ми вшановані самим Богом Отцем. Бог говорив наступне пророку Іллі. Коли ти цінував своїх дітей більше за мене, я тобі скажу, що такі будуть прославлені, хто шанує мене. Вони будуть возвеличені. Але ті, хто не цінує мене, вони також будуть мною зганьблені. Вони будуть у стороні. Це сталося з цим священником, з цим суддєю Ільйою. Як ви знаєте, він загубив своїх дітей. Біблія про це говорить, і ми показуємо це у біблійних фільмах, ці епізоди. Варто вам знати про це, розуміти, як Бог шанує, як це було у випадку із Самуїлом, і як Бог соромить. Це не дьявол робить, це сам Бог. Тих, можу сказати, хто попав під його суд. Тих, хто повинен був виконувати функції священників. Тоді, друзі, давайте будемо уважні до цих речей. Цінувати славу Божу. Давайте цінувати, як можу сказати, як саме найголовніше у нашому житті Божі речі. Ісус сказав: Отець, мій Отець, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. І він продовжив наступне. Бо ти дав йому владу над тілом усяким. У Ісуса вся влада над будь-яким тілом, щоб Він дав життя вічне всім їм, яких ти дав йому. Наприклад, Отець, який дав мене Ісусу, Отець, Бог Отець присвятив йому, взяв мене брудного, противного, наповненого гріхами, та віддав Сину Ісусу. Він омив мене кров'ю своєю, очистив мене і дав Духа Святого. І тому ми намагаємось поважати Його більше за все, тому що Він дав нам спасіння. Він прославив нас у славі свого спасіння Духом Святим. Ми завтра будемо більше про це говорити, і ви краще зрозумієте молитву Ісуса. Та я впевнений, що ваше життя ніколи не буде колишнім. Я би бажав просити вас, щоб ви оцінювали ваше життя, тому що, можливо, ви стільки разів зробили певний піст, та нічого не сталося, не сталося хрещення Духом Святим, тому що ви не омили себе у чистоті Ісуса. Ви не освятили себе. Чому?
Тому що ви не перестали робити ті неправильні речі, які знаєте, що вони неправильні. Ви зберігаєте образу, не можете простити якісь почуття. Ви, можу сказати, носите в собі помсту. Як ви можете комусь бажати помститися? Це неможливо поєднати з Духом Божим. Помста та гнів тільки у Бога, тільки Він може вирішувати. Нам всього лише потрібно бути слухняним Його Слову. Тоді дайте Богу омити вас від цих пліток, поганого погляду на себе, на людей, образ, якоїсь злоби всередині вашого серця. Все те, що ви бачите погане в інших, їхні помилки. Мої друзі, вам це не потрібно. Якщо ви бажаєте отримати Духа Святого, вам потрібно жертвувати себе, жертвувати своє я, свою славу, можу сказати. Ваша слава потрібна прийти згори. Нехай Бог рясно вас благословить. І ми будемо завтра продовжувати ці роздуми про 17 розділ від Івана. Молитва Господа Ісуса Христа. І доки ми разом, візьміть Біблію, коли ми знаходимося у цій передачі, щоб ви разом читали зі мною та слідкували. Нехай Бог вас благословить.